Середа, 4 вересня. І що це означає для телеканалу ICTV2 о 7 ранку, що розпочинається ранок у великому місті. Вітаємо вас, друзі. Григорій Герман, я Юлія Зорій. Ми готові розпочинати.
А розпочинаємо ми сьогодні із несподіваної теми, насправді. Ви, напевно, що вже звикли, що ми от на початку говоримо про якусь актуальну аналітику, про щось таке.
Так.
А сьогодні буде просто цікава розповідь про країну, яка є надзвичайно комфортною. От всі, хто там був, кажуть, що там країна для пенсіонерів, насправді.
По прапору вже зрозуміло.
Так, по прапору вже зрозуміло. Швейцарія. Туди всі їдуть за спокоєм. І багато в чому цей спокій пояснюється тим, що навіть під час Першої та Другої світової війни, які спустошили Європу, Швейцарія була нейтральною, отже, ці війни оминули її стороною.
Але схоже, що зараз російська агресія змушує швейцарців переглянути свою оборонну доктрину. І про це розповість детальніше наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Дивимось.
Століттями Швейцарія здобувала імідж країни, яка ні з ким не воює, нікого не підтримує, однак готова дати відсіч будь-якому агресору. Це перетворило маленьку гірську країну на острівець стабільності та розквіту посеред бурхливої Європи. Однак, схоже, часи стерильного нейтралітету Швейцарії завершуються. Через війну, розв'язану Росією проти України, конфігурація системи безпеки в Європі швидко змінюється, виникають нові виклики та загрози. І швейцарський уряд хоче знати, як на це реагувати. Минулого тижня в пресі з'явився звіт від групи експертів, підготовлений на замовлення уряду Швейцарії. У ньому рекомендується переглянути нинішню політику нейтралітету країни. У своїй доповіді експерти зосереджуються на двох аспектах – торгівлі зброєю та безпековій співпраці з ЄС та НАТО. Почнемо зі зброї. Пам'ятаєте, коли Німеччина вирішила передати Україні зенітні машини «Гепард», то з'ясувалося, що набої до них виробляє Швейцарія. Згідно зі швейцарською політикою нейтралітету, країна не продає зброю у зони конфліктів, а також забороняє реекспорт через треті країни. Попри те, що швейцарці вболівають за Україну і підтримують нас у визвольній боротьбі, вони так і не дозволили постачання своїх боєприпасів. Принциповість коштувала Швейцарії значних грошей. Брак боєприпасів для гепардів покрила німецька компанія Rheinmetall, налагодивши власне виробництво, а швейцарці лишилися без потенційного прибутку. І взагалі експорт зброї зі Швейцарії минулого року впав на 27%. Тому експерти у своєму звіті рекомендують послабити обмеження щодо продажу швейцарської зброї, зокрема, скасувати заборону на реекспорт. Також Швейцарія має долучитися до програм озброєння ЄС та НАТО. І така співпраця не має обмежуватися лише торгівлею зброєю. Зокрема, експерти у своєму звіті рекомендують швейцарському уряду працювати над спільними проектами безпеки з ЄС та НАТО.
Мовляв, у цьому немає нічого такого. Згадують при цьому приклад Швеції та Фінляндії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці дві скандинавські країни подали заявки на вступ у НАТО і вже є членами альянсу. Щоправда, у Берні поки не очікують, що на Швейцарію можуть здійснити безпосередній напад. Однак, попри свій нейтральний статус, країна вже зазнає гібридної агресії, як то дезінформація, кібератаки та шпигунство. Реагувати на ці виклики самотужки країні стає дедалі важче. У Берні хочуть бути впевненими, що в разі кризової ситуації сусіди допоможуть Швейцарії. Однак неможливо на щось розраховувати, якщо ти постійно залишаєшся осторонь. Щоб отримати підтримку, Швейцарія має щось запропонувати натомість, довести свою потрібність у загальноєвропейській системі безпеки. То невже Швейцарія відмовиться від свого півтисячолітнього нейтралітету? Зовсім ні, експерти цього не вимагають і навіть не пропонують вступати в НАТО. Натомість закликають до більш тісної співпраці з Альянсом та Європейським Союзом, проводити спільні військові навчання, а також збільшити оборонний бюджет Швейцарії. Вже зараз швейцарці співпрацюють з агентством з підтримки та постачання НАТО, а також долучилися до двох безпекових проєктів ЄС в рамках постійного структурованого співробітництва. Один стосується військової мобільності, інший – кібербезпеки. Звісно, не всі у Швейцарії в захваті від рекомендацій експертів. Звіт зараз активно критикують як пацифістські ліві партії, так і націоналістичні ультраправі. Однак країна вже давно не живе у вакуумі, вона є частиною глобального світу зі всіма його перевагами та загрозами. Швейцарії доведеться визначатися. Цей шлях не буде швидким, але сам факт того, що ці питання піднімають і обговорюють, свідчить про докорінну зміну у швейцарській політиці. Ми за останні роки не раз бачили, якими неповороткими бувають європейські демократії. Узгодження та дебати можуть тривати місяцями, а то й роками. У цьому слабкість демократії, але у цьому ж її сила. Швейцарія під впливом зовнішніх обставин трансформується. Ну добре, а що з цього Україні? По-перше, у нас може з'явитися якісна швейцарська зброя. Не напряму, звісно, однак за посередництва країн-партнерів цілком. По-друге, Росія використовує нейтральний статус Швейцарії як для шпигування фактично за всією Європою, так і для просування своїх наративів. Перегляд системи безпеки Швейцарії допоможе як цій країні, так і Європі в цілому стати більш захищеною від зовнішніх ворожих впливів. Ото таке.